Вітаю, друзі! Вітаю! Олексій Ляшенко, вівторок, 5 хвилин. Дивіться, друга ніч, кінжали, крилаті ракети, балістика, шахеди, все це змішано, все це комбіновані удари, такі, які були вчора. Вчора взагалі був один з найбільших ударів після 24 лютого 2022 року. Ще буде, чи буде ще сьогодні? Буде. Чи буде завтра? Буде. Чи буде надалі? Буде. Чи може бути кожен день місяць? Може бути. А може не бути, друзі. Це війна. Я взагалі не розумію, як можна піднімати якийсь плач, вий, хай, коли у нас війна. Можемо ми її припинити? Можемо. Можемо продовжувати воювати? Можемо. А можемо не припинити. Розумієте, не від нас все залежить. А можемо не продовжувати воювати. Друзі, давайте спокійно відноситися до... Я розумію, що спокійно ми не можемо відноситися. Да, у нас нерви, да, у нас система життя, да, ми всі напружені, да, ми всі на ізломі і да, ми всі вже на самій верхній точці. Але нічого не зміниться. Що ми будемо репетувати, кричати, слухати якихось дівчаток з губами, чи хлопчиків, я не знаю, дівчаток, хто вони такі. Нічого не зміниться. Треба воювати, треба відстоювати свою державу, треба відстоювати свою волю або здатися. Ну ось і все. Ми можемо говорити будь-про що, ми можемо сперечатися будь-про що, ми можемо любити і ненавидіти один одного. Але у нас два варіанти. Або ми відстоїмо державу, або ми здаємося. Все. Ну немає третього. Розумієте? Давайте поступимося територіями. Можемо? Можемо. Частина людей навіть задоволені будуть. Люди, для яких війна не наступала. Війна тільки в телефонах, в тривозі. Вони не бачили відсутності газу, відсутності води, відсутності світла, можливо, не бачили. Да? Вони не бачили спати на, вибачте, на підлозі. Вони не знають, що таке спати там тиждень в машині. Вони не знають, що таке немає ковдри, якою накритися. Вони не знають, як це їсти руками, а не виделкою, не ложкою. І для цих людей їм пофігу. От просто їм пофігу. Та що там віддамо ті території, будемо жити? А ті люди. От знаєте, мене тут дуже п'ють за всіх.
А я не знаю, хто мене б'є. І тому я не ображаюсь на цих людей. Тому що, можливо, вони не знають, що це таке втратити. А от коли ми втратимо всю державу, от тоді, а можливо, для когось і тоді буде все нормально. Далі поговоримо про нараду президента, про бігліців, втікачів, зрадників. Але, друзі, начебто не просив якийсь час, а зараз буду просити, поділіться, діліться тим, що ви бачите. Якщо ви хочете допомогти каналу, підписуйтесь ті, кому сподобалось. Або навіть не сподобалось, а наше бачення однакове. Ми державники, ми українці. Навіть не сподобалось. Якщо ви підпишетесь, ви тим самим допоможете каналу збирати гроші для наших воїнів і для нашої держави. Просто підписалися і йдіть. А у YouTube, якщо вам не подобається, йдіть. А YouTube реагує на все це. Вподобаєчки, дзвоники, коментарі. Ну, допомагайте один одному. Допомагайте фірмі «Одін» на виробнику дронів РЕБів. Допомагайте нашій компанії і групі «Єдинство», «Єдність», «Комбікорми». Давайте, давайте разом будемо. Давайте, друзі. Інакше ми нічого не зможемо зробити. Ви бачили, що в Кривому Розі? А росіяни пишуть, ударили по гостинице, где были наемники. Ну, те, що то все, я не хочу говорити, то не люди для мене. Ну, нема там для мене людей, не залишилось нікого взагалі. Навіть ті, що зараз кричать в суджі, там ми українці, навіть ті, що щось розуміють. Ви бачили, Яшин обурений, що Дурова арештували у Франції. Обурений! Слухайте, які вони гниди, які вони нелюді, які вони плиснява, болотна... Фу. Давайте про нараду президента. Давайте про нараду президента. Зібрались керівники? Зібрались. Антикорупційні органи. Хто були? ГУР, СБУ, МВД, САП, НАБУ, ВАКС. Здається, я всіх перерахував. Що вирішили? Вирішили, що президент дав завдання за 2 тижні розробити план. Да? Розробити план.
Напрацювати повний і, ну, представити, показати президенту вирішення всіх проблемних питань, друзі. Вирішення всіх проблемних питань. Розглянули вони також питання там щодо кордону, щодо фактів незаконного перетину. Доповідали Малюк, Клименко, Сухачов. Я не знаю, чому Костін, може, і він доповідав, генеральний прокурор. Що по цій нараді? Ну, дивіться, я буду вам зараз казати те, що бачу я. Ви можете сприймати, друзі, чи не сприймати. Погоджуватися зі мною, чи не погоджуватися. Це ваша справа. Так от, що бачу я. 2 тижні на виробку плану. А що ці 2 тижні? А ці 2 тижні будуть їхати всі, хто захоче. Як захоче. Куди захоче. Розумієте? Тут кричать, не випускають навіть Порошенка і навіть її. А їх і не будуть випускати. Чому? Тому що вони відомі. Вони на слуху і ні, колись будуть, колись не, все буде як буде. А ось такі, як, знаєте, не дуже відомі, не дуже помітні, не дуже ми їх знаємо, вони будуть зараз перти 2 тижні. Повірте мені. Через 2 тижні вони будуть перти? Будуть перти, тому що через 2 тижні план тільки буде презентований. Далі. План. Скільки у нас було планів? Якщо чесно, за роки незалежності мільйон. Покажіть, який спрацював десь план, коли треба привести до ладу українців, щоб вони не давали хабар, а інші українці не брали хабар. Покажіть хоч один план. Це чергова компанія, друзі. Щоб ми не любили президента, ненавиділи Порошенка, або навпаки ненавиділи. Це компанія, яка чимось завершиться. Маленьким. Хтось не зможе потім виїхати, когось не випустять, когось там побояться, хтось побоїться десь. Але ця кампанія – це не злом системи, злам системи. Це не перероблення життя нашого і існування, і те, що буде. Це буде маленька кампанія. Ось і все. І нічого іншого не буде. Питання куча, чому Костіна не звільнили? Та й не звільнять Костіна. Ви знаєте, що от ми президент, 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 як мені це вже гидко слухати? Ну, частина людей це нагнітає, знаєте, спеціально. Це робить для того, щоб самому прийти до влади, чи самим прийти і почати красти, красти, тому що немає іншого в системі. От скажете, я песиміст, і я про це...
Та ні, ну воно приходить час, коли говорити потрібно. Ми повинні вигравати на фронті, ми повинні знищувати все, що є всередині. Не зможемо десь, ну буде дуже погано. І там, і там буде погано. Так от, як звільнити Костіна? Президент, президент. Ну зараз подасть президент на звільнення Костіна. А ви знаєте, що в Верховній Раді немає голосів, щоб звільнити Костіна. За звільнення Костіна зараз готові голосувати, ну, не більше 160 депутатів. Розумієте, Костін влаштовує депутатів. І ви кажете, у президента своя фракція. Та немає той фракції. Ну, через півроку вона почала розлазитися. Згадайте Буратіно, згадайте Бужанський, згадайте Скороход, згадайте того, що там від наркотиків помер. Вони почали розлазитися. Це ті, що поприходили, повлазили, позалазили, як Трубіцини, як Дмитруки. Ну, таких же було багато. Ну, на шиї президента влізли. Ще раз кажу, Володимир Зеленський вважав, що зміни в державі хочуть всі, але він дуже помилявся. Змін в державі хочуть всі. Більшість людей на словах, більшість людей в крику, в вою, але вони не хочуть це наявні. Більшість людей, ті навіть що кажуть, хочемо переміну, вони не переміну, не хочуть її. Так що заспокойтеся. Звільнити міністра внутрішніх справ? Ну так це Кабмін. Розумієте? Ну нема у президента повноважень. Він оце збирає їх, він їх просить, може тупотить ногами. Ну і що далі? Ну от вийшли вони, пообіцяли. Ну зроблять вони плани. Повірте, половину з них плани не зроблять ніякі. Не будуть просто робити. Для чого воно їм? І що він потім може їм зробити? Отака у нас держава, отака у нас постановка в державі. А це те, що я казав, кажу і буду казати. СБУ. У нас зараз СБУ воює, класно воює, класно малюк, бомба. Ну бомба, і реально класно вони те, що роблять, і ГУР, і ЗСУ. Сміються з мене, дід, заткнись, дід, ти з Радянського Союзу. Ні, я ще раз кажу, не повинна зараз ото СБУ займатися внутрішніми проблемами. Потрібен, ну я називаю це СМЕРШ по старинки. Окрема організація, зовсім окрема організація, в якій буде керівництво не навіть юридичне, а націоналістичне керівництво.
А далі юристи, да, далі збиратися. І оце націоналістичне керівництво буде жорстко, жорстко керувати юридичним. Не буде СБУ займатися зрадниками, не буде СБУ займатися великими зрадниками, не буде СБУ займатися посадовцями. Ось та частина СБУ, що займається всередині, вона буде красти. Прокуратура буде красти і брати хабарі. Но не вийде без... А цього чогось ми не робимо, тому що партнери нам забороняють. Поговоримо ще й про партнерів ввечері. Розумієте? Але треба держатись, триматися. Не потрібно вішати носа. Ніколи, ніяк, ні в якій ситуації. Якщо нос впав, то впала людина, повірте мені. Я хочу вам подякувати, друзі. Треба більше дронів, більше ребів, щоб ми там наносили поразку, щоб ми там перемагали. А тут будемо захищатися також. Я хочу подякувати Умнову Василю за донат, Рябовій Галині, Соловйовій Людмилі, А-Банк, Куяніченка Ірині. Велика вам подяка, пані Ірина, на канал ви перерахували. Ми будемо існувати, хоча світло у нас включили ось 20 хвилин назад, без підготовки, без репетиції, отак як записую, буду публікувати. І з запізненням. Хтось вчора о 21:10 на Монобанк без прізвища. Сафроні Ганні, два перекази. Пані Ганна, велика переказа, вибачте, велика вам подяка. Один переказ на підтримку каналу, один на дрони. Велика вам подяка, величезна, особиста від мене. Федина Наталії, Скрипка Світлани. Чим більше ми будемо працювати, не зважаючи на тих, хто не хоче працювати, хто тікає, хто філонить, хто курить. Дякую спонсорам. Посилки, друзі, посилки, посилки, посилки. До вечора. Україна переможе.